Жила біля керамічного заводу, де глечики, все.
Так. За Опішню ні слова.
Ні, я не хочу.
Добрий день, тринадцяте червня, двадцять четвертий рік, бо я з Опішні. Мені треба знати про гончарство Котельви.
Так.
Дорогі жінки, що чули про гончарство, про глечики, про ма- Чи дома користуєтеся зараз глиняним посудом? Чи треба вам дома макітри, глечики, ем, горшки, у піч,
Є, але це давні вже в нас бабусини, свекрухини.
У мене є миски так звані.
миски, свекрушини? А ви ним користуєтеся у побуті?
Не завжди.
Не, з- а де воно зараз знаходиться? Де ваше начиння?
На горищі.
Воно лежить, тобто воно не... А о, пасківник, паску пекти, не, не витягуєте?
Ні, не пе- вже не пече дитину.
А в чому не печете паску? А скажіть мені, як ви думаєте, чи будемо ми знову повертатися до гончарства, горшків, гончарів, печей?
Все можливо, в житті все можливе. Да.
А у вас є в Котельві, хто піч може з- зробити? Це ж не просте діло. Пі- А гончарі, хто б оце нам крутив мисок на крузі?
Та нас таку нема в Котельві, не було. А
Нема, не було? Мені все розказують по...
Ну, гончарів ж не було в Котельві, ні ж.
про гончарів. Чули щось про гончарів, тьотю? А що, в горшку борщу не варили?
Ні.
Ні? А мамочка ваша, бабуся?
Дуже було бабусі.
Хто знає, це позабули.
Забули? А печі дома немає?
Нема, нові хати
Та й більш
А з якого ви це гончар?
нема.
А я з Опішні.
З Опішні.
І мені цікаво, чи було в Котельві гончарство. Бо мені треба у Котельві?
Було, конечно, а чого ж не було? Конечно.
О!
А, ну це
Нарешті.
Ага, ні.
Інформатор тікає, але зараз спробую його все-таки допитати.